Доброго дня! У нашому древньому Львові завжди з повагою відносились і відносяться до людей різних національностей і різних конфесій. У Львові є більше ста двадцяти храмів. Два роки назад у Львові відкрився новий храм Петра та Павла в колишньому костелі єзуїтів. Цей храм був закритий шістдесят п'ять років. Там було книгосховище бібліотеки Стефаника. Вивезли більше двох з половиною мільйонів томів. Сьогодні храм відкритий і люди з радістю ходять туди молитися. Але останнім часом виникають проблеми. Людям заважають молитися, погрожують. Хто це робить? Вони називають себе сектою Догнала чи догналітів. Дуже часто вдягаються як монахині, провокують на різні конфлікти, використовують різну техніку. Це є велика загроза для наших львів'ян. Міська рада звернулася в суд про заборону їм вчиняти свої дії. Ніхто не має права забороняти людям молитися в храмі. Я звернувся з відповідним листом до Служби безпеки. В четвер на сесії міської ради ми приймемо ще відповідну ухвалу, якою повністю підтримуємо нашу церкву, щоб ніхто не заважав вірним молитися під час богослужінь. Наступне. Сім з половиною років моїм заступником з гуманітарних питань працював Василь Косів. Він прийшов з науки і зараз знову вертається в науку, щоб захистити докторську дисертацію. Але він лишається радником міського голови і лишається членом виконавчого комітету. Я сьогодні хочу публічно подякувати Василю за ту велику працю, яку він робив для громади міста Львова, і за ту велику працю, яку він ще буде робити для громади. І на завершення. Маю велику повагу до львів'ян, яких навіть якщо і життя закидує десь дальше, вони завжди лишаються патріотами свого рідного міста. Одним з таких є Мирон Маркевич. Він сьогодні працює головним тренером харківського «Металісту», але завжди пам'ятає про Львів і про дитячий футбол. Більше десяти мільйонів гривень пан Маркевич інвестував в нові футбольні поля у Винниках. І зараз діти можуть на них красиво займатися. Таких красивих полів немає ніде. Тому сьогодні хотів би, щоб цей добрий приклад наслідували всі львів'яни, особливо ті, які виїжджають десь далі, мають можливість здобути досвід чи нові якісь кошти, щоб завжди пам'ятали про рідне місто і робили його кращим. Дякую, бажаю всім гараздів.